Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про ось таких два воблери зі своєї невеличкої спінінгової колекції, а саме yo-zuri 3D Minnow довжиною шість з половиною сантиметрів, вага сім грам, і він є суспендером. Купив воблери в двох кольорах, так сказати, натуралка і кислота. Ну, але оскільки вода в наших водоймах зазвичай дуже каламутна, ось ця натуралка, я нею рибалив на декількох риболовлях, жодної покльовки, жодної риби не піймав. А ось кислота таки подарувала покльовку щуки. Тому воблер в натуралці у мене поки що лежить на дні спінінгової коробки. Ну і десь буду виїжджати на водоймі, де є чиста вода, звісно, буду ним рибалити. А в тих каламутних наших водоймах, де вода дуже грязна, так сказати, кислота себе показує, і найбільше часу серед цих двох приманок я приділяю саме кислоті. На коробці довжина шість з половиною сантиметрів. Ну і скажу вам, ну, десь так, так і є, шість з половиною, шість і чотири. Ось цей воблер теж з довжиною все в порядку. Зараз перевіримо вагу цих воблерів. Вага кислотного воблера шість і чотирнадцять грам. А воблер в натуралці важить шість і дванадцять грам. Ну, вага воблерів на вазі однакова, але на коробці написано сім грам. Я думав, ось ця різниця практично в один грам зробить ці приманки плаваючими, будуть підніматися на поверхню води. Ну, мені потрібні суспендери, але ось коли я перевірив ці воблери із флюорокарбоновим повідцем, вони тонули, і причому тонули дуже швидко. Тому ні про який суспендер тут не може бути й мови. Модель цих воблерів три D Minnow, це означає, що вони пофарбовані з середини приманки. І як бачите, фарба не буде відлущуватися кусками, так як на деяких воблерах із моєї спінінгової колекції. Ось це мені дуже подобається. Бачите, тут сліди від зубів щуки, від трійників, але як він був з коробки кислотним, так і є. Цим я рибалив дуже мало, тут теж є незначні сліди від трійників, але колір приманка свій зберегла. Це мені дуже подобається.
При закиді воблер летить далеко і, що саме головне, точно в те місце, куди хочу закинути. Навіть в невеликий вітерець, ну, потрібно, звісно, робити поправку, але можна закинути саме туди, куди хочеш. Для мене це дуже важливо, тому що на наших водоймах невеличких є затоплені кущі і потрібен дуже точний закид. Один раз помилився і потрібно лізти в воду, рятувати приманку, ну або її відривати. А як ви знаєте, ціни на воблери досить таки немалі, тому відриватися не хочеться. Трійниками на воблері я не дуже задоволений. Як бачите, і передній трійник, і задній трійник трішки відігнуті. Але скажу, це вина всьому щука. Була вона, звісно, не трофейна, вагою два кілограми п'ятсот тридцять грам. Клюнула вона мені на Хрінницькому водосховищі. Пам'ятаю ту покльовку, як сьогодні. На жаль, відео я тоді не знімав. Залишились лише фотографії. Отже, Хрінницьке водосховище, ранок. Ми тоді поїхали на три дні. Ну, риба геть не клювала, це вже був останній день. Я повинен був відловити ранок і обід ми вже повинні були збиратися їхати додому. Щука взагалі не клювала, були покльовки окуня попередні дні і вирішив не ставити ні металічного повідця, ні флюрокарбонового. Думаю, можливо, якийсь окунець клюне. На водоймі тоді було десять чи п'ятнадцять човнів, ну багатенько було. Хтось рибалив на поплавець, хтось кидав спінінгом, так як і я. Ну, на Хрінниках, хто рибалив, знаєте, там літом водосховище дуже сильно заростає, є такі невеличкі віконця. І ось по цих віконцях я обловлював різними приманками і шукав окунця. На одному з віконець закидаю цей воблер і вилітає щука. Такий гарний удар. Думаю, хоч би не відкусила воблер. І тут вона вискакує на поверхню води. Уявіть собі, така тишина, риба не клює. І тут така свічка в повний ріст щуки. Зразу всі рибаки голову повернули, починають давати поради, що мені робити. А я тоді стояв на глибині десь два двадцять, два сорок, заякорився, звісно, і щука в моменті втекла в зарослі водоростів. Я ж рибалив у віконці. Прийшлося одною рукою спінінг тримати, другою, якось не знаю, рукою, і те, що спінінг тримав, того й якоря потрібно було з тієї глибини підняти.
Якось мені це вдалося. Підплив я ближче до водоростів, ну, чую, щука ще є, не зійшла. Щука зайшла в водорості, сильно там замоталася. Думав, можливо, навіть і волосінь не витримає, але повезло все ж таки достати рибу. Ну і на цей воблер це є трофейна щука. Отак зазвичай клюють такі щучки до кілограма. Ну і в кінці попадаються такі від ста п'ятдесяти грам. Цією приманкою задоволений. Оскільки наші водойми мілкі, цей воблер зазвичай анімують твічингом. Можна, звісно, і рівномірною анімацією, або stop and go, але вершинку спінінга потрібно піднімати догори, щоб воблер не зачепився гачками на дні загнилі водорості, ну, або якісь гілячки. А так, в основному це твічинг, пауза одна-дві секунди, і щука або окунь атакує цю приманку. Друзі, а хто з вас ловив такими воблерами? Пишіть коментарі до відео, як він себе показує. Буде цікаво почитати.